У світі інтернет-героїв під аватаркою з милим котиком може ховатися справжній інтернет-монстр, який щодня прагне знищувати, цькувати та пригнічувати когось. В цьому світі люди від закидання образ в коментарях отримують нереальне задоволення. І так, це зовсім не вигаданий світ, це сучасний стан соціальних мереж, в яких кожен з нас проводить по кілька годин на день. У сучасних медіа 21 століття дуже широкий діапазон можливостей. Тепер це не просто додатки, де можна слідкувати за своїми друзями, а справжні прихистки для екстремістів, токсиків та лютих хейтерів, які вдаються до шакалячого експресу. Цей вислів описує масове та поодиноке поширення контенту, який розповсюджують з метою образ, нарощення ненависті або страху в суспільстві. А шакалячий він через юзерів, яких прирівнюють до хижих шакалів, таких хитрих, підступних та безжалісних. Хейт спіч зародився ще на просторах Твіттера і швидко охопив користувачів на всіх континентах. Щодня від спілкування в інтернеті лише більшає кількість жертв. Вони часто опиняються на межі нервового зриву, переживають тривожні розлади та депресію. Далі за цим слідує втрата самооцінки і почуття безпорадності, які призводять до соціальної ізоляції та втечі від вирішення проблем. Постійний страх і відчуття небезпеки стають невід'ємною частиною життя, перетворюючи щоденну реальність на суцільний кошмар, який, здається, просто не має кінця. Саме цього прагнуть хейтери – загнати людину у глухий кут, коли вона буде зовсім безпорадною та нічого не зможе з собою вдіяти. Так агресор відчуватиме повне домінування над нею. Розглянемо кілька аспектів, які лише сприяють травлі в інтернеті. По-перше, це анонімність. Агент 007, юзер 228 та інші ніки створюють для хейтерів видиме почуття безпеки. Так їхні особисті дані засекречено, а аватарка з котиком не видасть його за шакала, який знущається з людей. Такі користувачі дозволяють собі агресивні висловлювання, які б в житті не наважились сказати щось подібне в обличчя. По-друге, це безкарність. У реальному світі за вираз «ти нікчема» можна не лише отримати соціальний осуд, але й притягнення до юридичної відповідальності. Проте в соціальних мережах все інакше. Анонімність і слабка модерація створюють ідеальне середовище для хейтспічу. Вас атакують без жодного страху покарання. Далі ж ця безкарність створює відчуття вседозволеності. Для шакалів це все своєрідна гра, де вони відчувають себе безсмертними героями, яких ніхто не може зупинити. І кожен раз, коли вони не отримують належної відсічі, їхня впевненість не лише зростає, але й підштовхує нових користувачів під'єднуватися до чергової хвилі агресії, яка набуває величезної популярності. Далі алгоритми соцмереж підштовхують вірусний контент, оскільки він викликає більше взаємодій, коментарів, лайків та репостів. І все це створює замкнене коло, в якому токсична поведінка не тільки не зупиняється, а й активно стимулюється. Це можна прослідкувати на конкретному сайті Gab, розробнику якого вдалося прихистити найбільшу кількість шакалів. Він був створений у 2016 році. Gab, як сказав його творець Ендрю Торба, буде соціальною мережею, де будь-яка мова буде вітатися, незалежно від того, наскільки шкідливою чи образливою вона буде. Головне, на думку власника, аби розквітала свобода слова.
І, як ви розумієте, ця свобода буде поза будь-якою цензурою. На початках сайт не мав яскравого інтерфейсу, часто глючив та нічим не приваблював користувачів. Але ним влучно скористувалися хейтери, яких заблокували на інших платформах. Вже за кілька місяців Gab став притулком для екстремістів, хейтерів, расистів та антисемітів. Особливо юзерів приваблювало те, що правила користування не забороняють ворожі висловлювання. Заборони діють лише на прогнози насильства. Gab став безпечною гаванню, тому що він активно вербував найгірших із найгірших, сказала Джоан Донован, дослідниця з маніпулювання ЗМІ. З ним розривають зв'язки найбільші компанії світу, наприклад, як Google та Microsoft. Проте розробник стверджує, що абсолютно не змінить політику користування. В Україні Шакалячий експрес не зменшує свої оберти, а Gab поступається своєю популярністю таким платформам, як Instagram, Telegram та TikTok. Вони призначені для обміну особистими моментами та розважальним контентом, але попри це в них дедалі більшає вплив агресії та цькування. Особливо за роки повномасштабної війни в соціальних мережах зріс шквал ненависті та розбрату до геть незнайомих людей. Тут навіть не довелося чекати допомоги від країни-сусіда. Знайшлися наші незадоволені шакали, які вирішили, що за фотографії на відпочинку можна розкидатися коментарями. Чому не в окопі? Погрозами та докорами про ухилянство та байдужість. І це лише верхівка їхнього негативу. Навіть в моменти, коли хтось хоче допомогти та виявити свою небайдужість, знайдуться охочі цькувати та дорікати. Розберемо це на прикладі з компанією McDonald's. Після того, як російські ракети поцілили дитячу лікарню Охматдит, McDonald's швидко оголошує нову акцію, де сума за кожен придбаний бургер буде передана на кошти лікарні. І людям користь, і допомога буде. Та й тут знайшлися ті, кому ця ідея слугувала червоним прапором, тож вони швидко вирішили підкинути свою агресію замість будь-якої допомоги. У коментарях зустрічаються наступні думки. Позорний маркетинг, роздули піар-компанію, хайпуєте на трагедії. Що за крінж? Гра у прибуток – це сюр ваша псевдодопомога. Прихильників у цих коментарів ні, немало. Про таких людей часто кажуть, хто найбільше засуджує, той сам в першу чергу потребує допомоги. Здебільшого на фоні власних психологічних розладів та тривог хейтери переключаються на здорових людей, піднімаючи свою самооцінку не лише дизлайком, але й гнівливим коментарем. І під шквал негативу підпадають не лише великі корпорації, але й поодинокі особистості. В такому випадку радимо проаналізувати себе, чи не є я раптом жертвою шакалів. Якщо ви помічаєте за собою знижену самооцінку після ведення соціальних мереж, бажання ізолюватися від будь-яких активностей там, постійний страх від того, що вам може прилетіти поганий коментар, чи навпаки розвинене самопочуття ненависті, коли вам самим хочеться написати комусь кілька лайливих слів чи погроз, в такому випадку ви дійсно могли зазнати впливу хейтерів в інтернеті. Але відставити паніку, не потрібно заганяти себе в кут і казати, який я поганий і чому у мене тролять в інтернеті, оскільки найблагородніших та доброзичливих людей теж хейтять і намагаються дискредитувати, навіть якщо не в мережі, то в реальному житті. Наведемо приклад на досвіді Ісуса Христа. Ви точно чули про його тернистий шлях постійної праці над собою, відкритості та допомоги іншим. Попри це, у нього були ненависники. Ними були фарисеї, релігійні еліти тих часів.
Вони постійно намагалися знайти недоліки в житті та вченні Христа. Фарисеї не любили Ісуса через його діяльність, велику кількість послідовників та через те, що його слова відповідали його вчинкам. Ісус проповідував те, як жив, і всі це бачили. В той час, як життя та віра фарисеїв сильно контрастували з тим, що вони промовляли вустами, і їх ненависть до Ісуса коренилася в їхній власній нездатності жити за своїми ж принципами. Як каже стара приказка, в інших ми не можемо терпіти те, з чим безуспішно боремося самі в собі. З цієї історії ми можемо взяти наступне. Хейт – це неминучий путівник на шляху до будь-якої діяльності. Ісус це чудово розумів, але він продовжував бути вірним своїм принципам. І саме це завадило ненависникам зупиняти його. Пам'ятайте, завжди знаходитимуться люди, яким ви будете не подобатись. Вони будуть ображати, цькувати, брехати про вас, але якщо ви чітко впевнені в тому, що робите, вас ніщо не похитне на цьому шляху. Підсумовуючи, можемо припуститися думки, якщо б Ісус жив в наш час та мав соціальні мережі, де спілкувався б з людьми по цілому світу, допомагав їм та втішав, все одно знайшлися б хейтери, які спробують його дискредитувати перед усіма. Головне – мати правильну реакцію на ці слова та не робити їх ключовими у своєму житті. Тому, аби правильно сприймати негативні висловлювання та мати здорову реакцію на них, пропонуємо наступні кроки. Подбайте про інформаційну гігієну в інтернеті. Поганий коментар, гнівний ролик в Ютубі чи TikTok рано чи пізно наздоженуть вас. Тому, аби не потрапити в це болото, необхідно відійти від нього подалі. Як? Давати реакцію на такі медіа, просити програму не рекомендувати схожий контент, шкодуватися на нього. Так ви налаштуєте свої рекомендації, і програма підкидатиме вам те, що ви хочете бачити. Також можна скаржитися на конкретних людей, які кидають в простір ворожі думки. Це можна зробити через технічний центр по обслуговуванню конкретних додатків. Врахуйте, що доволі небезпечно підписуватись на невідомих людей, у яких немає аватарки, аккаунт не містить ініціалів та фотографій. Ймовірно, цей профіль створений дещо з іншою метою, ніж у вас. Особливо уникайте спілкування з такими користувачами, навіть якщо у переписці вони здаються дуже милими та привітними. Не надавайте їм персональних даних про себе чи когось із близьких, оскільки за таким спілкуванням можуть тягнутися серйозні наслідки. Краще натиснути кнопку «Блокувати» та зменшити вплив таких юзерів на свій профіль. Що робити тим, хто вже підпав під руку шакалів? Видалити свій профіль – не варіант. Є пропозиція дещо краще. По-перше, практикувати емоційний контроль. Іноді буває важко зупинитися, коли йде потік негативних коментарів у ваш бік. Тому, аби гідно давати відсіч, потрібно не нервувати, не закривайтеся та не ізолюйтеся від інших людей, оскільки не всі бажають вам зла. Навпаки, ізоляція плюс стрес від хейту можуть розвинути депресію. Тому оточіть себе людьми, які випромінюють позитив та не викликають у вас дискомфорт. По-друге, якщо ви відчуваєте токсичність від перебування в інтернеті, Зменшіть його вплив на деякий час. Візьміть для себе певну паузу, почніть читати книжки, займатися спортом. Нехай ваш мозок відпочине від потоку негативу в інтернеті. Під час такого інтернет-детоксу подумайте, що робити з тролінгом у ваш бік. Можливо, через вашу відсутність в інтернеті тролі перестануть вас цькувати та залишать. Але не кидайте це питання на самотік. Обов'язково встановіть фільтри, які будуть сортувати інформацію, що надходить у ваш пристрій. Обмежте доступ до свого профілю від таких людей, яких ви не бажаєте там бачити. Як зробити свій власний внесок у зменшення хейтспічу? Насправді це зробити не так важко, як може здаватися на перший погляд. Головне – правильно себе налаштувати. Я один проти всього хейту – це неправильна мотивація, оскільки вона відразу починається з негативу. Краще сказати «я не сам». Є ще купа людей, які вмотивовані побороти шакалів. Почати варто зі звичайних скарг. Блокування на кілька місяців чи видалення коментаря – це вже крутий результат для однієї людини. Далі не забувайте, що ваші соціальні мережі – це теж рупор розголосу. Публікуйте там інформацію про небезпечні акаунти, які можуть нести загрозу вам чи вашим друзям. Це потрібно, аби якомога більше людей були попереджені про небезпеку. Поділіться своїми способами протидії, можливо, через них ви знайдете однодумців, з якими будете боротися разом. Якщо ж ви відчуваєте, що у вашому оточенні є людина, яка займається тролінгом в соціальних мережах, спробуйте обережно дізнатися, для чого вона це робить. Можливо, їй просто не вистачає уваги від близьких, тож свою злість вона викидає через гнівні коментарі. Намагайтеся підтримати її через слова втіхи. Поясніть, що за подібними вчинками криються серйозні наслідки, як юридичні, так і моральні. Головне, пам'ятайте, що ваші маленькі кроки не марні. Можливо, ви збережете чиєсь життя від депресії через скаргу на гнівний коментар. У вас є все для того, аби зробити світ інтернет-героїв слабшим. Почніть це робити просто зараз. До нових зустрічей!